Привіт! Знаєте, є технології, які працюють настільки непомітно, що ми їх просто не помічаємо. Але вони абсолютно ключові для нашого життя. От сьогодні поговоримо саме про таку, про сучасний електропривід. Це такий собі прихований гігант, який рухає буквально все навколо. Від величезних конвеєрів на заводах до звичайних вентиляторів у нас вдома. І що найцікавіше, саме в ньому захований просто неймовірний потенціал для економії енергії. Ну що, давайте розбиратися. І щоб одразу зрозуміти масштаб, почнемо з однієї цифри, яка, чесно кажучи, вражає. Близько шістдесят відсотків. Тільки вдумайтесь, шістдесят відсотків усієї електроенергії, що виробляється у світі, йде на живлення електроприводів. А в деяких галузях, уявіть собі, ця цифра доходить і до вісімдесяти відсотків. Це ж просто колосальна кількість енергії. І це, по суті, глобальна проблема, про яку ми чомусь дуже рідко говоримо. І тут, звісно, виникає питання, а що з цим робити? Невже ніяк не можна зменшити ці шалені витрати? Можна. І відповідь насправді є. Рішення вже існує, і полягає воно в технології, яку ми якраз сьогодні і розберемо по кісточках.
Окей, ось наш план на сьогодні. Спочатку з'ясуємо, хто ж ці невидимі споживачі. Потім, звісно, познайомимося з самим електроприводом, розберемо його складну структуру, там цілих шість рівнів керування. Далі подивимось, як цифрова революція все змінила, поговоримо про переваги, тобто що це нам дає, і наостанок зазирнемо у майбутнє. Поїхали!
Так, перша частина. Коли ми думаємо про найбільших споживачів енергії, що першим спадає на думку? Ну, мабуть, якісь гігантські заводи, складне промислове обладнання, так? І це, звісно, правда, але лише частково. Насправді, левова частка енергії йде на речі набагато простіші і звичніші для нас. А ось і вони, наші справжні чемпіони зі споживання. Вентилятори, насоси, конвеєри, крани. Здавалося б, прості речі, але вони масові і, що ключове, дуже часто нерегульовані, тобто працюють без будь-якого розумного контролю. Вони є абсолютно всюди, і саме тому тут, у цих простих механізмах, і заховані гігантські, просто гігантські резерви для економії. Добре, з проблемою розібралися. Тепер до рішення. І ось герой нашої сьогоднішньої розмови – сучасний регульований електропривод. Саме ця технологія і є тим самим ключем, який може вирішити проблему цього шаленого споживання. По суті, це міст, така собі сполучна ланка між енергосистемою і будь-яким механізмом. Щоб ми всі говорили однією мовою, давайте дамо визначення. Отже, електропривод – це така електромеханічна система, яка перетворює електричну енергію в механічний рух. Але головне слово тут «керовано». Не просто перетворює, а робить це контрольовано. Саме в цьому вся сіль. Тобто він дозволяє дуже точно регулювати швидкість, потужність, момент, все, що потрібно конкретному механізму в конкретний момент часу.
А тепер подивіться, яка колосальна різниця. Раніше як було? Нерегульований привод. Це низька ефективність, нуль контролю і, як наслідок, дуже складна механіка з купою якихось редукторів, муфт, передач, а сучасний регульований привод – це зовсім інша історія. Височенна ефективність, повний і точний контроль, і, що круто, механіка стає набагато простішою. Окей, давайте тепер зазирнемо, так би мовити, під капот. Як же він працює? Чому він такий розумний і ефективний? А вся справа в його структурі. Це не просто двигун плюс коробочка. Ні, це дуже продумана, багаторівнева, ієрархічна система. І ось ці шість рівнів, починаючи з самого низу, з механіки і аж до мережевого інтерфейсу, до обміну даними. Кожен рівень має свою чітку функцію, і всі вони працюють разом як один злагоджений організм.
Щоб було простіше це все уявити, давайте проведемо аналогію. Уявіть собі професійного атлета. У нього є механічна система – це його м'язи, які виконують роботу. Є енергетична система – це серце і легені, які постачають енергію. І є інформаційна – це мозок та нервова система, яка усім цим керує і все координує. От так само і тут.
І ось тут ми бачимо, як це все працює в цифрах. Але подивіться на останню колонку – час реакції. Це просто фантастика. Механіка реагує за секунди, ну це зрозуміло. Енергетичні рівні вже за соті долі секунди. А от інформаційні рівні, мозок системи, працюють на рівні мілісекунд, а то й швидше. Саме ця блискавична швидкість і дає таку неймовірну точність та ефективність.
Звісно, такий складний і швидкий організм не міг з'явитися на порожньому місці. Все це стало можливим завдяки одній ключовій події – справжній цифровій революції, тобто переходу від старих аналогових систем до сучасних цифрових.
Якщо коротко, то еволюція виглядала приблизно так. Спочатку були громіздкі, не дуже точні аналогові системи. Потім з'явилася силова електроніка, потужні транзистори, які дозволили ефективно керувати енергією. Далі на сцену вийшли мікропроцесори, а згодом і мікроконтролери, по суті, комп'ютери на одному чіпі. І це все привело нас до вершини еволюції, до прямого цифрового керування.
І ось це пряме цифрове керування – це ключовий момент. Що це означає простими словами? Це коли один маленький мікроконтролер безпосередньо, напряму керує абсолютно всім, кожним силовим елементом, кожним сигналом з датчика. Він об'єднує все в єдину розумну систему, і завдяки цьому вдалося позбутися цілої купи проміжних, допоміжних пристроїв. Все стало простіше, надійніше і, звісно, ефективніше.
Так, з тим, як це влаштовано, наче розібралася. А тепер давайте повернемося до головного питання: а що це все дає на практиці? Які реальні відчутні переваги ми отримуємо від такого розумного керування?
Ну, тут переваги, як то кажуть, очевидні. По-перше, і це найголовніше, енергоефективність, вона зростає просто в рази. По-друге, з'являються нові круті можливості. Система може сама себе діагностувати, навіть прогнозувати можливі несправності. По-третє, як ми вже казали, значно спрощується механіка, геть усі ці громіздкі редуктори. І наостанок – гнучкість. Потрібно змінити логіку роботи – нема проблем, просто оновлюємо програмне забезпечення.
А сама економія енергії, до речі, досягається за трьома напрямками. Перший – це контроль того, скільки енергії ми взагалі беремо з мережі. Другий – це ефективність використання, тобто скільки з взятої енергії перетворюється на корисну роботу, а скільки просто йде на нагрів у втрати. І третій, найцікавіший – це активне управління, тобто постійна оптимізація цих процесів, щоб мінімізувати втрати. І що ж далі? Куди все це рухається? Технологія, звісно, не стоїть на місці. І наступний логічний крок в еволюції електроприводу – це ще тісніша, ще глибша інтеграція, об'єднання всього в одне ціле. І це майбутнє має свою назву – мехатронний модуль. Просто уявіть, двигун, вся силова електроніка і вся система керування не просто зібрані разом, а спроєктовані і виготовлені як єдиний монолітний пристрій. Це, по суті, і є кінцева мета – максимальна ефективність, максимальна надійність і максимальна компактність.
І наостанок питання, щоб було над чим подумати. Ми сьогодні побачили, як звичайний двигун перетворюється на по-справжньому інтелектуальну систему. І це наштовхує на думку, а який ще звичний для нас механізм, що оточує нас щодня, наступним отримає свій власний мозок і так само кардинально змінить наш світ. Подумайте про це. Дякую.